Доброго дня усім моїм підписникам, гостям мого канала. Я дуже вам благодарна за те, що ви підписуєтеся, ділитеся моїм відео, за те, що ви пишете такі прикольні коментарі. І один, прочитавши коментар, я сьогодні подумала, щоб зробити по цій темі якийсь такий розклад. І там коментар був такий одного мужчини. Він написав: отой олень з такими рогами, то я, то мені жінка доправила. Але слухайте, воно, як кажеться, медаль є на дві сторони. Не буває так, щоб тільки один був винуватий. Треба пошукати причину в собі теж. Але це вже ваші особисті справи, мене вони не волнують. Але мені прийшла на мисль така, щоб зробити такий розклад. От кабелі, кажуть завжди жінки, кабеліна, кабеліна. Ну що кабеліна може принести додому? Опроч блох нічого він не може принести. Що ж він ще принесе? Ні грошей він нічого не приносить, він тільки блохастики приносить. От, блохастий сам прилазить. І давайте подивимося, от, наприклад, воно гуляло, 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 натішилося, натішилося, так всі його сильно хотіли, а потім раз, і він приходить на старі дрожжі. І починає казати, що він тебе все життя любив, і тільки з тобою він може бути. Чи воно вам треба взагалі? Давайте подивимося. І я сьогодні хочу подивитися, для яких би жінок, от, наприклад, був би цей е, розклад. Для яких жінок? Можливо, це може бути, якщо й перевернути, і для мужчин, тому що жінки теж різні бувають. І вони, <laughs> не знаю, кобелі приносять блохи, а суки, <laughs> я не знаю, що вони приносять. Щенят багато, чи як, ну не знаю, можливо, дітей не своїх виховували ви. Одним словом, дивіться всіх, кому буде цікаво, кому буде інтересно, підписуйтеся на мій канал. Я вам дуже дякую за ваші лайки, за ваші підписки. І починаємо. Одним словом, розклад цей буде для жінок або для мужчин, хай буде, ну, скоріше, для жінок. Для жінок, я так не буду сильно ставити близько карти, тому що карти в мене такого трошки сексуального характеру, і щоб мене не за цей, за... забанили, чи як то вони там заблокували YouTube, то не можна. Е, говоримо, значить, так, що жінка омивається, очищається, від голову особливо свою чистить, можливо, ходить до психолога чи до психіатри, е, очищає е, всі мислі від страхів бувшого. Но вона знає, що десь він недалеко є. Вона його ще боїться. Вона знає, що він за нею підглядає. Вона боїться того, що він прийде в неожиданий момент, що це монстр. Вона його боїться. Але тепер вона одна, і їй ця самотність дуже подобається. Вона наслаждається собою, наслаждається своїми мислями, вона очищається, вона щось почала нове. От для таких жінок чи чоловіків буде цей розклад. І починаємо далі. Так. І ситуація така на даний момент, що вам так добре, так свобідно, ви чувствуєте себе такою легесенькою. Можливо, ви похудали після того свого розставання, після того кабеліни на пару кілограм. Можливо, ви почали займатися танцями, можливо, ви почали слухати музику і ходите в наушниках, можливо, ви пішли на танці і танцюєте. Можливо, ви зайнялися якимось творчеством, або просто навіть почали робити в хаті свій ремонт, такий, як вам подобається. Вам почали подобатися кольора, голубі, білі. Оті всі сірі і брудні кольора – це не для вас. Ви це все хочете скинути з себе і забутися це все. Так, ви вже знаєте, що вам потрібно. Часу від часу, як то кажуть, для здоров'я, ви виходите кудись у світ, наприклад, у бар, у ресторан, у кафе, і ви можете там познайомитися. Ви собі, як то кажеться, ціну знаєте, хоч ми всі, дівчатки, з вами безцінні, але ви знаєте натиснути на які гачочки, ви знаєте натиснути на які кнопочки, щоб мужчина виповнив для вас все те, що вам потрібно на даний момент. У вас, у вас на даний момент теж можуть бути якісь підсвідомі страхи, з якими ви зараз працюєте. Отаке описання дається. Дальше. А було все так, що... А, а приходить... А, ні. Е, получається так, що далі говориться про вас, що ви стали така дика амазонка, ніхто вам не потрібний. Ви знаєте, що за вами мужчини полюють. Ви знаєте, що вам, що ви мужчинам дуже нравитеся. Ви знаєте, що вони за вас говорять, що там деякі, може, навіть і, страд... і, стра... і страдають, і, стра... і сражаються. Але вам то все глибоко в одному місці, Красивому, і ви можете їм тільки показати кусочок ноги і давай, е, парень, іди далі там собі полюй на других птічок. Я птиця не твого польота, ви говорите. Так, можливо, цілком можливо, що ви взяли якусь аскезу від чогось. Можливо, навіть і від плотських утех, як говориться. Може, на якийсь час вам просто це уже не потрібне. Е, можливо, ви щось скриваєте, просто скриваєте зв'язане, зв'язане з тим, з чим ви знаєте самі, так можу сказати. От хто хоче, той пойме. Щось ви там скриваєте, і ви тільки знаєте це, і ви дивитеся на себе в зеркало, і тільки ви бачите своє отраження, тільки себе і, і все. І тут у нас виходить оця кабеліна. <laughs> Кабеліна хотіла гонитися, хотіла гонитися, а що ж в нього? І от цього можу гля... можемо глянути. Е, куда вітер, туди і я. Погнався. Може бути, може бути водолей, може бути такий, що любить випити, може бути такий, що ой, він з три короба тобі наговорить, лапши на вуха навішає. А що в нього там в башці? Один Бог знає, Боже, що в нього там в голові? Він ото спис у свій взяв в руки і погнався, і бігає. І все без денег, як то колись казали. І все без денег. Так. Ну ви від нього сильно настрадалися. Ви від нього сильно настрадалися, тому що він е, виконував всі свої забажання, він, е, він, е, ви для нього були муза, от ви його вдохновляли. Давай, може, іди туди працюй, а може ти попробуй тоє, а може тоє. Ну, коротше, підтирали йому і попу, і соплі, підтирали, підтирали, а він вас зато шмагав, як то кажеться, в переносному, а може і кого, і не в переносному. <coughs> Горло мені знову закриває. <coughs> Вибачаюсь. В переносному, а може і не в переносному смислі цього слова. Коротше, і була і бита, і ляна, яка хоч тільки, щоб йому було добре. Він художник, він так бачить. Якщо він постановив тобі сьогодні дати ляща, значить ти заслужила. Тебе там ніхто не питає. Вот. Дурачок.
Ну і що? Сидить зараз дурень десь сам, вспоминає. Нема нічого. Нема нічого. Може мати якогось дружочка коло себе там, чи сестру там, чи кого. Когось має коло себе, який сидить коло нього і постійно йому підкаркує і під, підсказує, як то було, і згадують все, і перетирають одне і, і, одне і те саме без кінця. Така кінолента. Одне і те саме перетирають. От. А ви просто взяли, показали їм на то все, віддзеркалили, одним словом. Ви їм показали, що хто вони такі, сказали, ви їм показали. Чому я кажу їм показали? Значить, їх двоє. Можливо, це він і його мамаша. Ви їм показали, де раки зимують. Так, одним словом. Ну, конечно, за вас ідуть розговори. Ой, тут сплетни, що ви женщина легкого поведения, що ви за деньги, да, і всяке таке різне, що ви там чуть не порноактриса. Одним словом, там сплетні ідуть повним ходом, обговорюють, розносять то по всіх куточках світу. Тільки кого знаю і не знаю, всім розкажу, всім обговорю і цей. А ви ні, ви на самом деле стабільна жінка, спокійна, дуже спокійна. Ви хочете, щоб у вас була стабільність, щоб у вас був будинок. Якщо ви хочете, щоб у вас був партнер, це щоб він був стабільний. Значить, що стабільний? Що сказав, то і зробив. А саме лучше, щоб навіть і не говорив, тільки просто зробив. Вам оцих усіх розговорів лічу, куплю і полетіли, вам цього взагалі уже не потрібно. Ви сама собі можете заробити гроші, ви сама можете, наприклад, якщо у вас є діти, воспитуєте дітей. Ви дуже розумна, ви могли змінити роботу, ви взагалі земна жінка, земна жінка, яка може і приготувати, і нормально просто жити по-людськи, по-людськи, без ніяких е, е, оцих всяких зальотів непонятних. Так. Ну, для нього тепер це все ілюзія. Для нього тепер це все ілюзія. Він думав, що ви таке нещасне, таке десь сидите, нікому не потрібне. Він би, звісно, би так хотів, щоб ти сиділа, не потрібна, десь там в канаві якійсь протягувала руку, щоб і тобі помагали, щоб ти була бездомна, а він би тебе такий, як рицар, просто батир, взяв би тебе, витащив і, може, дав би тобі дві копійки на булочку. Ну, щось такі мені ціни йдуть, не знаю. Коли це було, може, це якраз багатирі з того самого е, часу, коли булочки були по дві копійки.
От. А зараз все. Він не має поняття, яка ти є на самом деле, і йому до тебе як до Варшави раком. Так. Що там ще, кабеліна? Та кабеліна, ах, каже, ускакала, не удержав. Дика кобила. Не далася обуздати, ускакала вільна, не хоче, а я цілий час сидів, дурак, і нічого не робив, і думав, що вона сама до мене прийде на ручки, а вона взяла і не прийшла. Взяла десь, поскакала, фіг знає, куди вона помчалася, мені тільки п'яту точку показала. А я... Е, <clears throat> а раніше було так, що мене всі хотіли. Ну, може, його і хотіли, а може він так і цей от. Просто всі його просто роздирали, п'ятеро-шестеро чоловік просто на ленточки його рвали просто-напросто. От. А зараз ніфіга ніхто не хоче. От. Ну, одним словом, він думав, що ви будете держатися просто, е, за що в нього є держатися? От за то іменно він думав, що ви будете держатися, бо там просто один єдинственний такий чудесний орган, евенемент, в якого е, тільки є який у нього, а у решта то просто якісь там солом'яні палочки. Тільки у нього там стовбур, чуть не з дуба. Він думав, що буде держатися. Вот. І сидів наївний такий, сидів дурачок наївний, такий, може навіть такий з дитячим характером, такий, вот. Латвовірний, дуже любить, коли його похвалять. Ой, а його як похвалять, це ж він вообще затямкається, слюні течуть. Всюди, коротше, все тече з нього. Як його оце похвалять. Як його оце похвалять, це ж вообще капець всьому. Вот. Ну, а ви сильно його не хвалили. Ви то нахер взяли, все, спалили к єбіні матері і все. Сама себе хвалю. Тільки я достойна. Вот так то було. Так. Ну, там, звісно, в нього е, фантазії е, дуже сильно е, ці от, що вас і так, і так, і по-другому, і що у вас все і золото, і, і сходи мраморні, і, і е, птічки вам приносять всякі відомості, і тільки получаєте якісь подарки, квіти, і просто, а лампа Аладдіна, всі желання свої ісполняєте без нього. А можливо, раніше ви ісполняли всі його желання, а тепер все. Каже, взяла і пішла. Взяла і пішла. Отак. Без, безстидниця. Взяла і пішла. Покинула, каже, мене. Ну, І нічого не боялася, що саме головне. А я так багато на неї всяких ужасів наганяв. Так на неї ужасів всяких наганяв і натравлював і людей, і всякі. А вона взяла, каже, і поділася, побігла, ушла від мене. Каже, і хто тут дурачок? Я думав, що це я нею іграю, як дурочкою, а оказалося, це я був тим дураком. До нього тепер починає потрошку доходити. Да, тому що він хотів вас тримати на прив'язі коло себе, щоб ви робили, як ломовая лошадь, тяжеловес, тільки на нього. А ви не така. Ви свобідна, якщо на вас кандали якісь надівають, вас останавливають, не дають вам іти робити те, що ви хочете. Вообще останавливають вас. Ви любі цепі порвете. Ви не та жінка, що буде сидіти і підтирати попу. Так. Ви все віддзеркалили. І взагалі, як розійшлися з ним, почали зеркалити навіть усіх людей. От як до вас людина хорошо, то і ви такий самий ответ. Який ответ, такий привіт. Взаємністю почали відповідати до людей. Так. І ви себе почувствували звіздою, ви почали ісполняти свої бажання. Так, ви тепер дивитеся на то все зверху, і вам навіть може і смішно уже в якомусь такому е, сенсі. Ви вже навіть і смієтеся над тим всім, і думаєте, так, це все було моє життя. Так, воно було таке, були оті всі лабіринти, сходи, підйоми, падіння, всякі різниці все було, але це все є мій опит, який мені придав, наприклад, придав мені твердості того, іменно, що я хочу, щоб я почула іменно, як мені дотягнутися до моєї зірки, щоб я згадала свої бажання. От ви, напевно, після того всього цілого інцидента з тим кабеліною, ви почали згадувати свої, свої оті всі бажання, про які ви мечтали раніше. Отак все виходить. Так. Ну, знайте, що за вами теж підглядає, а підглядає за вами справедливість. Можливо, ви сама людина дуже сильна справедливість і завжди дивитеся, хто поступає несправедливо. Тоді ви зразу можете взяти меч самої справедливості, і може навіть сама богиня справедливості стоїть на вашій охороні, тому що вона бачить, хто до вас підходить і з чим. І, наприклад, якщо ви зауважили, що у вас, наприклад, є такі люди, які ніби до вас в очі улибаються, а поза очами щось роблять погане, а ви до тих людей ідете щирістю, то потім у тих людей стається якесь нещастя, біда і горе. Це карає за вас сама справедливість.
Так. Ну, тут а далі продовжуються фантазії душевно больного. Так, душевно больного фантазії. Уже старе, сліпе, беззубе, сиве. Своїми дрожащими руками хотіло би все ж таки дотронутися до молодого красивого тіла. Хотіло би просто тої енергії підпитатися, нажертися, тої вашої жіночості хотів би, а не получається. Все, розвалилося все. Все розвалилося. Іде очередь на страшний суд. На страшний суд. І треба за все розплачуватися. Приходить той момент, приходить та каса, підходиться до каси, там, де є, що за все треба заплатити. Так. І тут наша любима смерть, як вона, смерть і в, в прямому, і в переносному, трансформація, за все треба платити. За все треба платити.
Początkowo nie jej podobało, choć już w sierpniu tysiąc
Куди двигатися? Куди розвиватися? І ти, як сліпий, придуруватися, що ти нічого не пам'ятаєш і не знаєш, і знову, щоб тебе хтось вів за собою, стояти у жінки за плечами більше не получиться. Більше не получиться. Не получиться більше наганяти різні страхи во сні. Не получиться наганяти різні м, кошмари. Уже не получається. Уже сили нема, все. Уже нікому ти не потрібний. Усі, хто там раніше тебе роздирав, уже тебе не хотять. Не хотять вони його, не хотять. Кажуть, кожна, іди в своє стойло. Де ти був? От де ти був? Де ти був, де ти лазив? От туди йди. От туди йди. А ви собі сидите спокійно. Можете час від часу собі там згрустнути. Можете час від часу собі згрустнути, повспоминати, може якісь фотографії подивитися, і на цьому закончене все. Ну, сильно злиться, психує, психує психопат. Психопати сильно психують, що вже нічого не виходить, нічого вже не виходить. Да. І психують, і бояться, тому що тут сцикуни. Сцикуни. Так. Думають, я її піймаю, я би її задушив. Можливо, таке було, що він вас і любив душити, ззаді стати і починати душити.
От. Зараз йому тільки остається підглядати, як тінь ходити за вами. Як тінь. А ви уже з тої ситуації цілої вийшли. Вийшли, виросли, ви тепер не влазите ні в одні двері, ні в одні вікна. Ви дуже велика стали, ви розвинулися, і ви не бачите уже оцих всіх мурах. Да, це у нього тільки в умі осталося, що він якийсь там імператор, і що ви сидите, просто миєте йому ноги. А на самом деле це ви сама собі імператор. Ви взяли навіть якусь, може, і мужську енергію, і тепер тільки ви дивитеся, кого взагалі допустити до своїх ніг. Так. Він би, звісно, би хотів, щоби то взяти, отак якось ще трошки позачіпати, щоби то можна було дотягнутися, потицяти тим патичком, щось там подивитися, щоби ти сиділа от як та жаба в болоті, а він би тебе ото тикав би, тобі казав би якісь паршиві слова. Да. Він би тебе топив, він би тебе би тягнув би на дно дальше. Вот. Він би це хотів, звісно, все, тому що водо, під водою ж нічого не видно. А ви сказали: давай, парень, до свидання. Показали йому всю свою красоту заднього обозріння і давай, до свидання. І осталося все це як тіні. Осталося це все як тіні. І ви упорхнули, як та бабочка, до свого нового. Оставили йому туфельку, і він ото сидить і дивиться. Бачите, сидить, ото дивиться з тою туфелькою. До свидання. Давай до свидання, ви йому сказали. Вот. І на цій прекрасній ноті, на ноті страшного суда, бачите, вона тут лежить, наслаждається в квітах, а тут руки тягнуться, щоби тільки знову її піймати. А так уже не буде, тому що у вас була трансформація, ви себе поміняли, своє життя, а тепер очередь його получати по заслугах. Дорогі мої, отакий у мене розклад получився. Кому було цікаво, хто дивився, хто буде дивитися, поділіться зі своїми знайомими, з незнайомими. Я вам буду дуже благодарна. Ставимо пальчики вверх, підписуємося на канал. З вами була ваша Солоха. Пишіть мені теми для наступних відео, підказуйте мені і будемо дружити. Па-па, па-па, па-па.